Добре. Ще, будь ласка.
Що прям...
Встаньте повністю.
Ну,
Ми чекаємо.
ну, ну, ну. Вибачте.
<clears throat> Так, ви знаєте, що ви запізнились на свій власний процес, на перше засідання по вашій справі.
Процес? Зачекайте, процесом...
Рівно на годину і п'ятнадцять хвилин.
Я, може, я і запізнився, але ж тепер я тут. А процесом...
Ви тут, але ми вже не зобов'язані вас вислуховувати.
Зачекайте, процесом це можна назвати тільки тоді, коли я це визнаю. Отак.
Так.
А я це... Ну, я, може, я і визнаю зараз, поки що.
Угу. Ну, це правильний вибір.
Просто... Але ж... Е, це я...
Так, <clears throat> ви у нас, значить, тут зазначено, що ви маляр, так?
Що? Хто я? Я ні, ні, який я маляр? Я не маляр, я старший прокурист.
А.
Знаєте, до речі, ваше запитання, чи я маляр, от воно ж дуже характеризує весь цей судовий процес, який тут <laughs> проти мене розпочали. Дуже хар... Ні, зачекайте, я не хочу, я не хочу розказувати, я не, взагалі не хочу про це говорити, як ведеться ця моя справа, як вона ведеться вкрай недбало. Але знаєте що? Ну, звичайно, хотілося б, щоб люди якось трошки самі все усвідомили взагалі-то.
Угу.
Ні, те, що зі мною сталося, ніякого значення немає. Я розумію, це сам по собі випадок окремий, я розумію, це, це напевно, якийсь виняток. Я навіть не беру це близько до серця. Я вам сказав, я це не приймаю.
Угу.
Але я так бачу, що мій випадок це ж, це ж приклад. Лише приклад того, як тут у вас розглядаються справи дуже і дуже багатьох. І взагалі, знаєте, я тут заступаюсь за них, зовсім не за себе.
О, ну, браво.
Я... Та... Знаєте, шановний, я не бачу, хто ви там, вас не видно. Але я вам скажу, я не прагну до ораторських успіхів. Я взагалі це не вмію. Я бачу, що ви говорите краще за мене, звичайно.
А.
Ну, ні, я розумію, це ваша робота, так? Знаєте, шановні, ну є така робота. Так сидіти і чесати язиком. Так ля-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 ля. Я... Зачекайте. Я лише для того... Ну, розумієте, я ж вам не клоун, тут вам розважати вас. Я просто хочу поставити питання і відверто обговорити відкрите порушення закону на...
Встаньте, будь ласка, в світло.
Ні, я ж хочу сказати. Я старший прокурист у Великому банку, у Центральному банку я працюю. Отут. Шановні, на мене ж напали. Просто напали. Може, був дав наказ заарештувати якогось маляра, звідки я знаю. Просто вибір пав на мене, ви розумієте? І А самі посудіть. Панове, рано вранці, зненацька, до мене в кімнату зайшла варта. Ви розумієте? Просто так зайшла і зайняла мою кімнату. Варта. Послухайте, <laughs> я... виявилося, ця варта взагалі вкрай розбещеними грубіянами і останніми шахраями. Вони робили казна що. Вони, вони вимагали, виманювали в мене мою білизну. Хитрощами виманювали білизну. Вимагали в мене хабаря, ця варта. Ви розумієте? Хабаря гроші за їжу вимагали. Хоча перед цим вони на моїх очах так грубо просто взяли і, ну так майже знищили мій власний святковий сніданок.
Е,